Привіт всім! Хотів поділитися ремонтом індуктивної плитки. Давайте приступимо до ремонту. На моєму столі зараз пацієнт іменно отакої індуктивної плитки. Е, нічого зараз на даний на ній не пише, але для мене це не важливо, яка вона там іменно марка. Зараз я її вже розібрав, визначив в загальності поломку. Подивіться, як виглядає сама плитка індуктивна всередині. Я її вже реальності вже давним-давно підрозібрав, бо треба було дістати самі запчастини. Вот сам, сама головна частина — це діодний міст. От тут стоїть такий. І два транзистора. Два транзистора, вони є чуть-чуть не такі, як інші. Зараз я вам в більшості приближу. Мені дуже погано видно, що написано. Написано ні от отак. сорок ар ар двадцять один. Я купив замін аналога іменно такого. Купив іменно двадцять п'ять сто двадцять, бо це є е, іменно е, тиво, тисяча сімсот вольт. <clears throat> Я купив чуть-чуть менший вольтаж. Зараз будемо ремонтувати, встановляти і поїхали далі. Виконуємо зразу дію ізолятора. Я поставив термосадку, зараз це все повністю прогрію. Як були, значить треба їх поставити, бо воно ізолюють від всякого, хто і знає, що може туди попасти. Так що ми все заізолювали, осталося нам це все підзібрати. Отак, друзі, виповнив я пайку, все повністю вже попаяв. І осталося всього-навсього мені це все підзібрати і пробувати запускати, тестувати. Так що от якраз пайка, все попаяв. Як ви хочете гарно теж пайку, то зараз не дуже гарно вийшло. Я вам скажу, берете просто, як ви попаяли, після того розчинник шістсот сорок сім і зубну щітку, все гарно вичищається. І виходить у вас більш-менш акуратна пайка. Ну, але треба теж гарно пропаяти, щоб воно все було не так, як ви аби торкнулися паяльником і все. Тоді пайки ніякої не буде. Поїхали далі. Так, друзі, підзібрав, осталося замінити предохранитель на п'ятнадцять ампер. Я його зараз буду впаювати. Іменно сюди буду його я впаювати, іменно цей предохранитель, та й поїхали далі. Ну, друзі, ремонт зараз на даний момент зупинився, деталі прикуплю і почну далі робити його. От це виходить на двісті сорок ампер. Діод, він є спалений, як взяти іменно продзвонити між плюсом і перемінкою, так от, то він пищить. Так що мені прийдеться зараз другий, бо я зібрав, почав підзапускати, воно почало вибивати. Так що добре, що не спалило транзистора.
Прикуплю я йому на другий діод і діодний міст, і будемо далі продовжувати ремонт. Ну, друзі, вже прикупив запчастини, повністю вже підзібрав, провірити, чи все окей працює, все працює успішно, все робить добре. Поставив зразу діод, от цей діод старий, який йому не знаходився. Я замінив аналогічно такого самого, поставив. Все запрацювало, все, все добре працює. Зараз я вам детальніше зараз запущу плитку і покажу. В ній тільки я замінив один діодний міст і один транзистор. От це, що я в ній замінив. Оце комплект я іменно в ньому замінив. Транзистор, діодний міст, і все працює. Зараз я вам включаю. Зараз в мережу. От, включаємо в мережу. Ну, я думаю, не буду показувати, як то підзібрати, бо я думаю, тут дуже просто. Е, в тій плитці є, треба нажати кнопочку «Потримати» для того, щоб розблокувати потім проти дітей, щоб діти в разі чогось не нажали кнопку. Включаємо плиточку, дивимося, нічого не вибиває. Включаємо плитку цю. От, і воно починає працювати. Так, зараз блимає, що нема кружечки. От дивимося, беремо кружку, я вже воду нагрів, ставимо. Так, ні, це я іменно частину от сюди. Ставимо, бац, вже пішло, дев'ятка. І плитка працює. От зараз почне шипіння, ви побачите, булькання. От дивіться, піднімається вгору всередині, що вона починає кипіти. Так, ми виключаємо іменно цю частину. Ставимо мить сюди і включаємо цю версію. От. І ця версія теж запускається. Поїхали. Бачите, все працює. Чути, як шипить, чути, піднімається. Так що ремонт благополучно вийшов, все окей. Зараз мені осталося і відключити, підзібрати назад, взяти отаке скло, поставити його на місце. І все, і плиточка вся готова. І можна її віддавати її вже в користування. Так що ремонт успішний. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.